З самого початку технології блокчейн люди обговорювали публічний чи приватний блокчейн. У корпоративному середовищі важливо знати про істотні відмінності між цими обома. Приклади публічних і приватних блокчейнів відіграють важливу роль у компаніях, які шукають ідеальний тип блокчейну для своїх рішень. Що таке приватний блокчейн? Приватний блокчейн – це особливий тип технології блокчейну, де лише одна організація має владу над мережею. Отже, це означає, що він не відкритий для приєднання. Приватні блокчейни мають багато переваг: висока безпека та ефективність, повна конфіденційність, низькі комісії тощо. Публічний блокчейн. Загальнодоступна мережа блокчейн – це мережа, до якої кожен може приєднатися, коли забажає. Немає жодних обмежень щодо участі. Більше того, будь-хто може побачити реєстр і взяти участь у процесі консенсусу. Що таке Polygon? Це стек протоколів, призначених для вирішення проблем масштабованості. Ethereum. Мережа Polygon вирішує проблеми мережі, обробляючи транзакції в окремому блокчейні, сумісному з Ethereum. Як це функціонує? Polygon, раніше відомий як мережа Matic, забезпечує просту структуру для нових і існуючих блокчейн-проєктів для створення на Ethereum без проблем з масштабованістю. Діючи як протокол рівня 2, Polygon допомагає підвищити швидкість транзакцій і знизити витрати для розробників. Що таке Matic? Matic – це рідна криптовалюта Polygon. Це токен ERC-20, токен, створений на блокчейні Ethereum. Цей токен використовується для управління та захисту мережі Polygon і оплати комісій за транзакції мережі. Які ж переваги публічного блокчейну? Висока безпека, незмінний, повна прозорість. Ще більше переваг – це кращий імідж, що ми називаємо це публічне розгортання кроком вперед. Ніхто не може поставити під сумнів існування та функціональність нашого блокчейну. Однією із ще кращих переваг є повне розширення прав користувачів. Тут всі користувачі мають повноваження, оскільки немає центрального органу, який би перевіряв їхні кроки. Жодна корпорація не може заборонити вам завантажити вузли та приєднатись до консенсусу. Справжня децентралізація – це ще одна із переваг. У публічному блокчейні ви отримаєте справжню децентралізацію, оскільки кожен має копію книги. Це також створює розподілену природу. Анонімна природа. Тут усі анонімні, оскільки це суспільне надбання. Ця функція призначена головним чином для безпеки власного майна.
Скільки часу є у нас для розгортання своїх аккаунтів? Розгортання загальнодоступного блокчейну – це тривалий процес, у якому задіяні мільйони аккаунтів. Початковий період становить 6 місяців, починаючи з 18 лютого 2023 року. Протягом цього періоду наш поточний приватний блокчейн також працює, і це гарантує, що нерозгорнуті аккаунти все ще зможуть здійснювати транзакції між собою. А отже, додаткові терміни. Період вторинного розгортання триватиме ще 12 місяців. Тож поспішіть, хто ще не встиг, в початковий період до 18 серпня 2023 року. Чому ж нам потрібно розгортати свої аккаунти? Зважаючи на те, що поточний приватний блокчейн на основі Ethereum працюватиме до 18 серпня, ми наполегливо рекомендуємо всім ІМА One Ecosystem перенести свої аккаунти протягом цього початкового періоду, аби уникнути будь-яких технічних незручностей, які можуть виникнути після цієї дати. Майте на увазі, що всі транзакції між нерозгорнутими аккаунтами можна обробляти до 18 серпня 2023 року. Чи зможемо ми розгорнути пізніше? Так, усі ІМА можуть перенести свої облікові записи на другому етапі. Чи будуть відмінності між першим та другим етапом? Звісно, ціна за розгортання буде значно вищою за поточну. Що ж буде з моїми аккаунтами, якщо я не розгорну їх на публічний блокчейн? А партнери й надалі матимуть доступ до своїх облікових записів, баланс One залишиться незмінним і буде видимим для вас. Ви матимете доступ до лекцій із навчальних модулів, які ви придбали раніше. Жодні транзакції будуть неможливі. Що робити, якщо у мене більше одного аккаунту? Перенести їх усіх? Якщо ви оберете перенести усіх, у вас буде спеціальна комісія за переказ цих аккаунтів. Оскільки є партнери, які мають величезну кількість аккаунтів у своїх особистих мережах, було створено акційні збори для групових переказів. Комісія застосовується для тих ІМА, які бажають перенести всі свої аккаунти. Зліва ви бачите таблицю всіх розрахунків. Яким чином можна оплатити цей перехід? Існує два способи оплати. Два варіанти оплати комісії за розгортання. Перший – це 50% кеш, 50% reserved cash гаманцем. І другий – 100% кеш. Щоб здійснити оплату 100% за кеш-аккаунт, у вас на картинці показано, власне, як зробити цей перехід.
Як же ж мені поповнити свій гаманець кешем? Є два варіанти. Перший варіант – переказати бажану суму на один із криптогаманців нашої компанії. Нижче подано гаманець біткоін та гаманець USDT в мережею TRC20. Напишіть електронного листа до нашого Accounting Department за адресою invoice@onelifecorp.eu із інформацією: псевдонім аккаунту, на який має бути зарахований платіж, скріншот вашого особистого гаманця біткоїна або USDT, де видно ідентифікатор транзакції. Варіант другий. Перейти в My Wallets, угорі ввести Top Up Cash Wallet, вибрати суму, яку ви хочете поповнити, і ввести свою необхідну інформацію без запиту на оплату через FIO. Зверніть увагу, якщо ви вирішите поповнити біткоїном, обробка може зайняти деякий час. Важливо, що усі кеш-операції між аккаунтами тепер є безкоштовно. Бажаємо вам успішних переказів. Є питання – звертайтеся. Будьте частиною майбутнього. One Ecosystem.